Так, запитань, дивлюся, дуже багато, пишуть і пишуть, і я думаю, що прийдеться нам е, окремо ту розмову при свічках в нашій студії. Зараз вона трошки обновлюється, там ми додаємо нове обладнання. І думаю, що для відповіді на запитання ми можемо використати вже те обладнання, яке є, а для конференції, для тих, ще поки що все в процесі. Е, написали мені знову сьогодні про, що означає для віруючої людини тату. Якби вже відповів особисто людині. І, і тут всі кажуть, що це гріх, але в Новому Завіті немає нічого про тату, а в Старому Завіті є дві згадки вроді. Ну, <laughs> знаєте, мені так подобається, коли мені задають запитання, коли я починаю давати відповідь, у вас ще мудріші аргументи від того, що я кажу. Ну, то на що ви питаєте мене? Я сказав, для віруючої людини тату ніякого значення немає. Бо віруюча людина ніколи не буде тим приймати. Вона знає, що є Бог, вона молиться. А тату – це коли людям скучно, він не знає, як себе реалізувати, щоб на нього якось звернути увагу. А тут собі квіточку наколю, а тут собі метелика наліплю. Ну, кожен сходить з розуму по-своєму, як уміє. Я тут на пару запитань відповім і молимося парастас. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Маю ще питання. Святий апостол Павло писав у своєму посланні до церкви для чого? Для того, щоб вірні знали, що мають робити, е, е, а правильно, я правильно розумію? Прокоментуйте, будь ласка, перше послання Павла до Коринтян, чотирнадцята глава, тридцять четвертий тридцять п'ятий стих. Отже, це питання без підтексту, просто хочу зрозуміти. Ну, і навіть скріншот мені зробив. Я знаю, <laughs> іменно цей, ну, ясне діло, я все Святе Письмо на пам'ять не знаю, але іменно це перше послання до Коринтян, чотирнадцята глава, тридцять четвертий стих. Я знаю дуже добре, я його часто використовував в діалогах із е, свідками Єгови. Вони приходять, а вони, знаєте, все жінки ходили, бо там пише, що а жінка, як у всіх церквах Божих, нехай мовчить, їй бо не дозволено говорити. Коли хоче чого навчитися, хай піде додому і спитає свого чоловіка. Знаєте, коринтяни, в Коринті там була така мода, ну, вони були дуже подібні до, до нинішніх українців.
У нас вроді газди, все нормально, але в нас такий підпільний матріархат. Як жінка скаже, так буде. А чоловік себе рахує, що він газда, голова сім'ї. Та що ти, все, він такий важний. Але поки жінка добро не дасть, то нічого не рішається. От таке було в Коринті. Але вони там були там трохи так, вже то пере, перегазували, що Христос мусив пояснювати. І в першому посланні до Коринтян, у третій главі, в одинадцятому стиху, він каже, він каже, що голова жінці чоловік, голова Христові, е, голова, голова жінці чоловік, голова чоловікові Христос, голова Христові Бог. Тобто мусив розкласти ту ієрархію, бо вони то трохи були перепутали. Вони жінку так були поставлені наперед, що, ну, як то кажуть, увліклися трохи. І тому так і було написано і сказано до коринтян. Знаєте, ми, ми сьогодні теж спостерігаємо такі речі, оце емансипаційний рух. Знаєте, оце емансипація – це означає звільнення від залежності. Тобто жінка має бути дуже свобідна, так, рівноправ'я і так далі, так далі. Я не проти того. І сьогодні, бачите, навіть у літургічних за всіх у Христі братів і сестер наших, ми вже кажемо, раніше не було сестер, за всіх, за всю церковну братію нашу. Тобто, так і так підрозумівається, що і за жінок. А ні, тепер треба уточнювати за чоловіків і жінок, за <clears throat> військових, за побратимів і посестер, розумієш, і так далі. І адвокат, адвокатка, відміняти і так далі, щоб, знаєте, так по-особливому е, підкреслити, що ми жінок не відкидаємо. Знаєш, тіба їх хтось колись відкидав. Ну-ну. Так що е, Павло мусив був звернутися до коринтян з посланням, бо тому що е, тяжко було навіть щось там проповідати чи говорити, бо тому що жінки зразу, вони все виясняли, вони все казали, що добре, що не добре, хто має проповідувати, як має проповідувати і так далі. І Павло каже, а жінкам, як у церквах Божих, хай мовчать, їм бо не дозволено говорити. Коли хоче чогось навчитися, хай піде дому, спитає свого чоловіка. В першу чергу Павло хоче підняти авторитет чоловіка. Не принизити жінку, а підняти авторитет чоловіка. Бо жінки захопили собі оту першість, щоб бути першими, але відповідальність лежала на чоловікові.
І тому, щоб відновити чоловікам оту гідність, тому Павло так і каже. Не для того, щоб принизити жінок, хай жінка мовчить, але щоб чоловікам вернути, вернути те, що їм має бути. Бо голова жінці чоловік, голова чоловікові Христос, голова Христові Бог. А от до Єфесян у п'ятій главі двадцятому стиху каже, каже, що чоловік нехай возлюбить свою жінку, як Христос возлюбив церкву і видав себе за неї. Розумієте? І тому це для того, щоб відновити відношення між чоловіком і жінкою, не забуваючи про першість і важність той, від кого має походити, від чоловіка. Бо каже апостол Павло, хіба від вас Слово Боже прийшло, жіночки, хіба від вас прийшло Божа та благодать? Бо ми пам'ятаємо, що Адам і Єва, та? Що Єва взяла плід від Злого Духа, від змія. Єва взяла, і вона чоловіка спокушувала. І тому хоче Бог відновити ту послідовність, що має бути. А коли Бог прийшов, то він, він не питав Єва, де ти, та? Він каже, Адаме, де ти? Спрос із чоловіка, розумієте? Навіть якщо жінка начудить, спитають з чоловіка. І тому, щоб, враховуючи те, що спитають із чоловіка, і якщо ти створив сім'ю, то тебе спитає Господь Бог про всіх, хто в тій сім'ї був. Де вони, чому вони, як вони. Чоловіка спитають. Так, і ще одне запитання. Дякую вам і пані Світлані за невпинну працю, за все. Запитання, а як приходять думки різні, приходять, а як приходять думки, різні спогади про людей, інколи буває, або просто спокуси, інколи таке, що навіть і не хочу чути, такі погані, наскільки спокуси, що я стараюся не брати до уваги, відганяти їх, бо не хочу про погане думати. Я боялася, аби я правду відповіла, тому і повторила, і доповнила три, три рази то саме, чи пустим словом не є, чи не вважається гріхом, і чи не буде перепоною до причастя. Наперед дякую.
Ви що, зрозуміли? Чи не будуть перепоною до причастя? Е, приходять думки, різні спогади про людей, інколи буває часто спокуси, інколи таке, що навіть не хочу чути. Ну, дивіться, є пару етапів людського акту, так? Спочатку це думка, потім це слово, потім це діло. Якщо, наприклад, воно на рівні думки, що навіть не вийшло з уст твоїх, воно лишилося в тобі. І ти можеш, це не є перепоною до, до причастя, але при першій нагоді треба висповідатися. Але коли ти вже таляпнув язиком щось таке недобре, а тим більше зробив якийсь учинок, не, такий, ну, якийсь паскудний, то обов'язково треба йти до сповіді. Обов'язково до сповіді. Добре, дякую вам щиро за ваші запитання. Ви молодці. Я пишаюся нашими особливими парафіянами. Ви дійсно особливі.